Фестивалю «Червона рута», але я хотів би зупинитися на деяких нюансах і особливостях. Сьогодні в нашій країні йде війна, і війна безпосередньо відбувається на фронті, де гинуть наші захисники, де гине цвіт нації нашої. Але крім цього, війна відбувається в інших площинах. Недаром цю війну називають гібридною. Ворог намагається знищити нас практично у всіх галузях, де дотична наша нація. Війна, яка відбувається, це війна двох ідеологій. Ідеології ворожої кацапської, яка споконвічно за всю історію свого існування лише знищує. І нашої української ідеології. Це ідеологія добра, миру, любові і розвитку. Відповідно, наша задача як нації зберегти нашу національну ідентичність, зберегти той спадок духовний, культурний, який передали нам наші пращури, і, відповідно, який ми маємо примножити і передати нашим нащадкам. Отже, «Червона рута» – це не лише про музику і про культуру, це про нашу національну ідентичність, про наш національний і духовний спадок. Відповідно, на сьогодні це є стратегічний ресурс в питанні національної безпеки. Я саме так до нього відношуся. І щиро радий те, що наша Львівщина сьогодні приймає цей фестиваль. І от, власне, фінальна його частина відбувається саме в нашому регіоні. Дуже дякую всім за увагу. Прошу відвідувати нашу локацію в будинку офіцерів, де будуть відбуватися дискусійні панелі, як пан Мирослав говорив. Дискусійні панелі будуть стосуватися багатьох важливих аспектів нашого життя, виживання і майбутнього. Дякую за увагу.